Доброго вечора, українці! Капеланська стоматологія продовжує працювати на передовій.
Військові капелани Микола Корсун з Києва та Олена Легенчук родом із Житомира у липні дві тисячі двадцять другого року організували мобільну стоматологію для військових.
У мене в сім'ї є стоматолог, у мене син стоматолог. І ми з ним спілкувалися, я кажу: слухай, що треба, щоб ми лікували зуби хлопцям на передовій? І ми тоді не знали взагалі, що таке існує. І ми почали, написали бізнес-план. Це план благодійної мобільної стоматології з усіма розрахунками. І почали якось думати, як його реалізувати, тому що там треба було дуже багато грошей. Спочатку, по-перше, треба, щоб був автомобіль, потім обладнання, потім розходні матеріали і потім утримання. І з'явилася в нашому житті Олена Легенчук з Житомира. Ми познайомилися з нею по телефону чи з якихось знайомих. Ми поговорили, і вона сказала, що я допоможу з грошима, я буду збирати гроші.
Повномасштабне вторгнення російських військових застало Олену Легенчук в Іспанії, де жінка проживає п'ять років. Олена розповідає, одразу почала збирати гроші та все необхідне для військовослужбовців Збройних сил України, а також допомагати переселенцям.
І я розуміла, що я маю мати ще над ідею якусь, для чого конкретно я збираю. От не просто так там на щось там, на взуття, на приціли, а от я розуміла, що це має бути щось велике. От, і я молилася. А, от, і Господь мені через тиждень познайомив з капеланами, безпосередньо з Миколою Корсуном. Він мене набрав і розказав і про те, що вони мріють про мобільну стоматологію, що є стоматолог, що є капелани, нема стоматології. І ця ідея просто мене запалила всередині. Я зрозуміла, що це те, що, в чому я маю бути і що має бути реалізовано. Я полетіла в Штати, я була там п'ять тижнів. Я фотографувала, я відвідувала церкви, де розказувала про цей проект, про роботу капеланів, і так я збирала донати. Тобто два варіанти: через пожертви в церквах і через роботу фотографа. Я об'їздила п'ять штатів, вісім міст, от, і зібрала близько двадцяти тисяч доларів.
Ще одне відео для мого відео щоденника про дівчину з Житомира, яка приїхала в ел ей, облаштувала собі з підручних матеріалів студію для домашньої пекарні і робить зйомочку. Чи думала я, що так буде? Ні. Навіщо я це роблю?
Все буде Україна.
Але, зрештою, цих грошей не вистачало на те, щоб купити автомобіль і обладнати його, тому процес затягувався. От, і е, оці контакти і з людей, з якими я познайомилася в Штатах, вони почали шукати виходи, як, щоб цей проект вже запрацював. І один хороший е, чоловік, який є родом з Молдови, але живе в Штатах, е, вирішив подарувати мені авто, яке я змогла б обладнати під мобільну стоматологію.
Друзі, привіт! Неймовірна новина. Наш перший виїзд на передок, на лінію фронту. Наше авто загружене. Ми зараз вже їдемо в Донецьку область на першу лінію. Зараз покажу. Оп. Моя команда. Один, два, три. Так, наш перший клієнт на передовій. Давай, заходь.
Богом.
З Богом. А тільки з Богом. Так.
За словами Олени Легенчук, один виїзд мобільної стоматології обходиться приблизно у п'ятдесят тисяч гривень. Гроші на виїзди збирають у вигляді донатів. Це вже друга автівка мобільної стоматології. В екіпажі четверо людей. Це водій, найчастіше військовий капелан Микола Корсун, помічник капелана, лікар-стоматолог та його асистент. В авто є генератор та стоматологічне крісло, обладнане усім необхідним для лікування зубів.
Є помпа, слюновідсмоктувач, є компресор, є робочі місця, які закриваються на ключ. Перед виїздом у нас обов'язкова підготовка інструменту, автоклавування, прожарка, щоб не було жодної інфекції. Також у нас є візіограф, є рентген, для того, щоб робити снімки зубів і те, що там треба лікувати. Є ультразвук для зняття каміння.
Декілька разів на місяць стоматологи та капелани виїжджають на фронт, аби лікувати зуби військовослужбовцям Збройних сил України та надавати їм духовну допомогу.
Тобто ми виїжджаємо на три-чотири дня, три виїзди вже заплановано на листопад. Орієнтовна ціна, от якщо б військовослужбовці зверталися там до стоматологів, то на одного військовослужбовця це, це дві з половиною-три тисячі гривень. Тобто це і видалення, і пломбування, і лікування, там все, що з каналами пов'язано.
За понад рік фахівці мобільної стоматології пролікували зуби тисяча двісті військовослужбовців, розповідає Микола Корсун. Окрім військових, вони лікують зуби і переселенцям.
Це не враховуючи лікування тут по області, тому що у нас є тут модульні містечки для переселенців. Наприклад, модульне містечко, там п'ятнадцять людей. А ми приїжджаємо і за день ми там всіх пролікували і повернулися. Сьогодні, в суботу, наша благодійна мобільна стоматологія працює в модульному містечку. Ось в такому місті проживають біженці, які приїхали з окупованих територій.
Україна їх спасає, ми боремося за їх душі та лікуємо їх зуби.
Микола Корсун розповідає, мріють ставити імпланти військовим одразу після видалення зубів.
Сьогодні на лікуванні у нас Влад. Йому треба зробити парочку зубів, бо болять дуже. Ось така наша мобільна стоматологія. Все у нас є, все обладнано. Коли ми приїжджаємо на передову, то це, можна сказати, тактична стоматологія. Тобто ми просто знімаємо зубну біль, знімаємо запалення, знімаємо все, що пов'язано з карієсом, пломбуємо і видаляємо. Іноді видалення і пломбування у нас п'ятдесят на п'ятдесят. І у нас є така мрія, щоб ми, знаєте, робили потім зразу імпланти безкоштовно нашим захисникам. Тому що на фронті дуже велика, ну, проблема з зубами. Чому? Тому що іноді нема пити води, нема, не, не говорячи про те, щоб чистити зуби. В деяких випадках ми видаляли зараз там п'ять, десять, одинадцять зубів людям, які просто ми думали, як ви живете так. А просто вони, у них, у них нема варіантів, нема стоматолога. І ми знали, що у нас є один день побути в цьому підрозділі, і коли ми наступний раз побачимо, невідомо. Знову працюємо сьогодні до самої ночі. Працюємо в Селідово, лікуємо сімдесят другу бригаду. Ще у нас два дня попереду, дуже важкі дні.
Олена Ваховська, Суспільне новини Житомир.